Книга "Короткі думки" номер 44. Правильні і неправильні питання. Ви принесли в життя інших людей все найкраще. Ви розповіли людям, як краще жити. Ви згуртували людей для того, щоб вони разом усі стали один одного рятувати від проблем, створювати більше добра на світі і будувати краще життя. Ви взнали десь про добро, справедливість, чесність і правди і передали це все іншим для того, щоб інші думали про правильне, краще і справедливе життя. Чи ставите для себе ви такі і інші правильні для добра питання? Але чи не забагато дурниць я слухаю? Чи не забагато дурості я беру до серця? Чи не забагато дурості я беру до серця? І що мені заважає правильно, краще і добре жити весь час? Або питання. Куди ми ведемо своє життя? Життя своєї сім'ї, родини, близьких? І з ким ми гуртуємося? Для чого? І що ми залишимо для себе? І взагалі, який сенс має наше життя? Для чого чи для кого ми живемо? І що в світі є взагалі добро і зло? Таких і інших питань багато. А головне питання, чи треба над такими мудростями чи дурницями думати? І, можливо, взагалі, чи мене не повинно нічого, чи повинно щось цікавити? І, можливо, взагалі не треба думати, а жити якось бездумно, як якась бездумна істота. І чи це можливо?